Всім привіт! Зараз ми йдемо на Гулівера. Гулівер це така людина велика, яку маленькі чоловічки з'їзали.
Да, Да, бо вони
І там є горки.
Така є казка. І ми зараз, і там тут в Іспанії зробили Гулівера такого великого, там він такий лежить, і це зробили як дитячий майданчик. І ми зараз до нього йдемо, ми вже там були один день назад. І там прикольно дуже. Тільки там було дуже багато дітей, бо тут школа до 5, а ми якраз під вечір пішли туди. І з там було туди купа дітей. А зараз обід, і вони зараз ще, і вони зараз в школах всі, і з цього там буде мало дітей, і ми зможемо показати прикольно.
Пішли, поки тут нікого нема.
Гулівер — це така велика статуя, там така стоїть. Ну, це про нього є така сказка, і там стоїть така велика статуя. Походу, ми тут будемо не одні, діти прийшли. Люблять велосипеди. Тут навіть пішохідний переход для велосипедів зробили. Ми вже на Гулівері, ми вже прийшли. І дивіться, як тут красиво. Тут там ми зараз на самій вершинці Гулівера. Ну, це не часть Гулівера, це як вишка така, щоб його обдивитися. І ми зараз будемо оцінювати горки від страху до 1 до 10. І ми будемо тільки ходити на страшні горки, бо тут є взагалі не страшні.
Да, тут є взагалі прикольні горки, ми їх будемо пропускати і оставляти тільки ті горки, які реально страшні.
Да?
Зараз нас DIMA прийде, а ти.
Ми вже третій раз переснімаємо.
Да, вже так зараз ми знімаємо, бо у нас часто виходить.
Шляпа, це шляпа Гулівера. І там показує його всю модельку.
Да, оце от його вся моделька. Як
Тільки бачите, його зараз ремонтують, бо бачите, як тут грязно його.
є горки, тому що. Ну, вона якась не страшна. А ти сей давай.
Два, два. Я два.
Я один.
Два.
Один із 10, наскільки вона страшна.
Два, два.
Наскільки вона страшна?
А, ноль.
Ноль.
Ноль вообще.
Страшненька. Ми вже на неї скатувалися, вона більш-менш страшна. Я так що я ставлю вже оцінку може.
Чого тут поручнів нема?
Реально. О!
Hacer un brinquito.
Наскільки оціните від 1 до 10 від страху?
Два. Два. Один. Ну да, два, два.
Ну, два, коротше, був.
Вона просто вона сама не страшна може.
А звисока страшна.
Да.
Я чуть в них не врізався. Вона, походу, не така даже страшна.
Вообще не страшно.
Ну, Ну, тільки вона тебе трохи трушки.
Один, один.
Вона просто велика.
Ну, одиничка, одиничка, да?
Ні, ні, я три ставлю.
Що три? Вона не страшна.
Ні, я на один дам бал більше, вона не дуже страшна.
Ну ладно.
А це більш-менш. А, да. Я поняв, я не буду на неї скатуватися.
А. Ну, наскільки оціните її від одного?
Три, три, три.
Окей.
Ні, два, два, два.
Зараз підемо на цю горку. І
Давай сюди, Dima.
Ну, вона прикольніша, вона з якимись горбами.
Вообще.
Мені подобається та. Ну вона взагалі не страшна, я її ставлю 0 із 10 той горки, бо вона
Два. Два, два.
Скільки, скільки?
Ноль. Я Ми тут всі були.
Чекайте, а
А, ні, давай.
На цю!
Все, я перший.
Я другий.
Йо.
Я Страшно. А якось не страшно.
Чекай, наскільки ти оцінив ту горку? Який ти з'їжджав до цього?
Ноль.
А ти, KIRIL, на ту горку наскільки оцінив?
Оцю?
Ні, оту.
Я її оцінив два.
Так, а оцю наскільки?
Давай на три, вона почти очень не страшна. Сама страшна, подивіться на неї.
Я так не думаю, мені кажется, буде
Ну, вона сама велика. Сама велика.
Да.
І я на неї завжди хочу покататися. На 4.
А ти, Дім, наскільки оцінюєш?
На 3.
Давайте башмак.
Ой, та горка.
А, це взагалі екстрім.
Це для якихось малолеток.
Це для дітей малих.
На скільки оціниш? На 0?
Ноль. Так, ну можна додати один малюсенький бал. За то ж можна посидіти.
Зараз я як оператор, я зараз буду першу шукати. У вас є одна минута, щоб сховатися.
Давай.
Я поки тут сяду.
Давай, ти доганяв!
Ні, просто хованки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 23, 24, 25, 3, 34, 35, 58, 59, 60, 61, 62, 63. Я не знаю, мені до... Я не поняла, одну минуту чи 100 секунд? Ну, я ще 10 секунд почекаю, тоді піду. Знаєте, буде смішно, якщо я побачу їх, не побачу їх, а вони, оказується, на камері будуть. Зараз, коротше, я пішов їх шукати. Тут якісь пацани в очках, я думаю, що це KIRIL вийшов.
Schau mal, da ist eine. Hier ist eine.
Я Діму бачу. Нашов! Нашов! Нашов!
Не побачив?
Ні, тільки тебе побачив. Нашов!
Дай, так що, давай дай тоді. Що, ти нас знайшов?
Я ще так. Під горкою.
Так, Дань, аж ми ховались. Ми ховались, падали, все. Наш там сховався, наш там сховався.
Так, щоб було все чесно.
KIRIL, коротше. Все.
Ми з Дімою тут сховались.
Давай під рукою. Я думав, що ви там сидите, коли. О, да. Тут все видно якраз. KIRIL, а він нас побачив?
Ні.
DIMA. Давай будемо.
Коротше, я побачив Діму і такий думаю: «О, заховався», думаю. Я такий думаю, він зараз побачить. І він такий приходить. Що я подивитися під руку.
На що? KIRIL! Візьми телефон.
Так. DIMA! DIMA! Ось я розкажу тобі яку історію. DIMA, короче, ми ховались в руки рядом з якою ти проходив. І я такий дивлюсь і такий, я кажу Дані: «DIMA, DIMA йде», і я такий ховаюсь, і ми такі бачимо, що там ти, і ти ідеш, і отут ти отак стоїш, отак жопочку отак чухаєш, і я так чухаю, так жопку свою, і стоїть, і ми такі сміємося, бо дивись, бо оце от ти, а оце от ми отак стоїмо.
Зараз буде третій раунд. Всім пока.
Всім пока, з вами був DIMA, KIRIL, оператор Даня.
Діма айфон. Всім пока.
DIMA! Ти телефон кинув! Давай знову.
І подивіться таймлапс.
Да. І дивіться другі наші відео. Все, всім пока-пока.